У виставковій залі обласного художнього музею знову людно. Звучить українська музика, запрошені декламують патріотичні вірші.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
18 серпня подільський художник Валерій Франчук втретє відкрив тут свою персональну виставку. Твори живопису, графіки та скульптури присвячені творчості кобзаря Тараса Шевченка.
Тут я представляю свої сучасне бачення картини на твори нашого пророка і вчителя нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
До виставкової експозиції увійшло 47 робіт. Кожна з них доповнена уривком із вірша генія українського народу. Представлену добірку художник створював останні 6 років. Значна частина візуального ряду – серія «Стіна», що складається із 13 картин.
Шевченко своїми рядками він говорить про вічність України. Він ними дає нам той код і той знак, який ніколи ніхто в Україну не візьме. Через що для мене це якби отакий, знаєте, прочитай людину, вникни хоч в так чотири рядочка і зрозумій, наскільки ми важливі на цій землі. Вона у нас єдина, вона настільки важлива, і він нам заповів її як Біблію.
Життєве кредо митця «Я творю для того, щоб люди не забували, що в них є душа, а вона, кажуть, вічна». Тому й каже, можливо, вже зовсім скоро у його добірці з'являться нові художні твори, присвячені Тарасу Шевченку.